Добрий день, дорогі підписники каналу Бабусин Дідусь. Сьогодні обід, буду обіднє вправляння біля кіз. Хочу поділитися враженнями від нової кози, яка вже в нас Галинка, молоденька, окотилася, привела двоє козенят, такі, що в ящику не вдержати їх. Оце. Це білий цапок, а це кізочка. І від Альпійки ось оцих троє. Було четверо, ну то одне слабеньке померло. І їх ось троє теж не можна вдержати. Вже сінце їдять. Випоюю цих молодих з пляшки соскою. І цих буду вже привчати, а то вже неможливо нічого зробити. Ось що вони роблять. Гризуть прямо руки, вже треба привчати з відра. Буду помаленьку доїти. Я дою цю спочатку Галинку, потім дою Альпійку. Вони знають, кожна жде своєї черги. Перед тим, як доїти, підмиваю і даю смаколик, концентратів трошки, щоб вона могла з цієї сторони, бо я сідаю доїти. Вона таке в неї, під нею вим'ячко непогане. Так помасажувати. Дою навхрест. Ту дійку дою на цю сторону, а потім цю дійку туди, бо вона вже так привикла. Як починаю цю, вона починає бити ногами. Ось бить починає, як доїти, вона починає бити ногами. То щоб не била, я дою цю дієчку навхрест, а потім ту. Так. Наливаю їм молочка. Іди сюди.
Білан. Ай, біланчик. Це цапок, будемо казати, білан на нього. А. Велику роль грає порода. Альпійці, вони такі мілкіші, мілкіші ніби, тонші в тілі. А це зааненської породи Галинка. І привела двоє, то вони молодші на 10 день від тих, а считаю, такі самі, навіть більші. І паровані кози. Бачите, що робить, не можна відбитися. Вона тут видно, та дрібненька, але й привела троє, вони мелкі козенятка. А ця двоє, і вони, считаю, в два рази більші получили. Оце так. Оце так ми вправляємося. І ловимо їх назад у ящичок, а потім підуть у клітку. А будемо тепер доїти альпійку. Даємо їй. Пунця, проходь, проходь. Даємо їй смаколик. О, і будемо доїти.